Одна із основних проблем передвиборчої кампанії – це підкуп виборців. На цьому наголошують експерти. Подібні факти фіксуються на кожному другому окрузі. На думку фахівців, ситуація може набути загрозливого масштабу. З цією метою діятиме програма «Підкуп Стоп».
На перемогу будуть кинуті всі ресурси. На жаль, як показує практика, реакція Центральної виборчої комісії, центральної влади не завжди є в цьому випадку адекватною, та й не можна відреагувати, там, наприклад, на роботу, ну, якщо з 3,5 тисяч кандидатів відкинути там, ну, як мінімум 2,5 тисячі технічних кандидатів, то все-таки, коли працює там тисяча реальних кандидатів і хоча б половина з них займається якимись такими речами, то відслідкувати це дуже важко.
Враховуючи ситуацію на Сході, особливі умови голосування діятимуть для переселенців.
Всі вони повинні звернутися до відділів ведення державного реєстру. Вони переважно знаходяться в державних адміністраціях. Потрібно подати заяву, взяти з собою документ, заяву щодо тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси.
У ЦВК зазначають, з 32 округів Донбасу до виборів готові 15. Вибори відбуватимуться на тих виборчих дільницях, де це буде безпечно для життя людей.
Безумовно, будемо прагнути того, щоб вибори відбулися в Донецькій і Луганській області на кожній виборчій дільниці, де це буде безпечно для виборців, для членів виборчих комісій і інших осіб, які за законом мають право перебувати в приміщеннях виборчих комісій, спостерігачів, представників засобів масової інформації. Ситуація, я думаю, що буде набагато кращою, і ми зможемо організувати вибори в більшій кількості виборчих округів. Якщо пам'ятаєте, на президентських виборах голосування було проведено в 8 округах Донецької області і 2 округах Луганської області. Вже зараз ми можемо говорити про можливість проведення голосування в 11 щонайменше округах Донецької області і щонайменше в 4 округах Луганської області.
При цьому голова ЦВК наголосив, що в округах, де вибори немає змоги провести, вони будуть визнані такими, що не відбулися. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Артем Кутасов. Соціальна країна.